Вітання, друзі, із Київщини. Маємо сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другий рік. У нас північна сторона Київщини, Броварський район. Зараз я хочу глянути, в якому стані знаходиться смоква в моїх траншеях. І, власне, хочу розкрити ось цю траншейку. Е, та ще й заодно у мене там є саджанці жимолості, а так як у нас плюсова температура, і бачу, що весь час буде плюс, майже плюс дев'ять градусів на перше січня двадцять третього, на друге, на третє. М, Я трошки не встигав, м, досадити, то зараз я, в принципі, мабуть, це і зроблю. Ну, давайте я це все зараз відкрию, глянемо, що там і як. Зняв. Зараз підніму цей щит. Ух ти! О! Так. Ага. О, зимує гість. Що я бачу? <laughs> Смокви мої з зеленими листочками. Геть. Так, треба їх піднімати. Бачу, що бажано б провітрювати, щоб не було часом випрівання. Зараз піддивлюся ще трошки далі. Переглянув я стан своїх траншей. Все чудово. Ну, тепло прям такого, аж як зараз, не було. Ну, а так як бачу, що на днів десять стоїть плюсова температура, то ось так. Ось таке провітрювання залишаю з одного боку, там з того боку. О, жимолость дістав. Зараз піду висаджувати. От. Що не добре, то багато слимаків там ховається. Різна всяка нечисть. Мишей тут і близько нема. М. Ну, нічого. Я задоволений.
То саме там далі. Основні, можна сказати, вже восьмирічні мої траншеї теж зробив провітрювання. От, ну тут метрова глибина зліва, тут, тут я взагалі не переживаю, там дуже багато повітря. Ну а тут зовсім маленька. Брунсвік тут живе. Ну, там теж стан бачу нормальний. І ще одна. Ось тут у мене Олімпіан знаходиться. Та й купа там різних стоїть в горщиках. Так. Ну ось так, друзі. Отак ми і зимою теж дбаємо за наші смокви.